Національний проєкт «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату» стартував більше як півроку тому. Бажання долучитися до нього виявили понад п'ятсот громад. двісті пройшли конкурсний відбір і стали учасниками проєкту. Мати і донька Раїса Бурмеха та Аксенія Білан – мешканки Новопільської сільської громади. Кажуть, стати патронатними виховательками вирішили за покликом серця. Почули про восьмирічного хлопчика, їхнього односельця. Дитина постійно піддавалася сімейному насильству з боку рідної матері. Раїса і Аксенія запевняють, зроблять все, аби маленький Єгор почувався комфортно в новій родині.
Саме головне, щоб дитину, як то кажуть, дати йому тепло і любов, щоб воно дитя поняло, що все-таки воно комусь потрібне, і що він буде спокійний спати, що його ніхто не буде обіжати. Воно не буде ні голодне, ні холодне. Діток я дуже люблю.
Ще навесні Раїса Бурмеха та Аксенія Білан звернулися до Новопільської служби у справах дітей. Виявили бажання стати виховательками для дитини, яка потребує захисту. Заяву прийняли, жінок направили на спеціальні курси до обласного центру у справах дітей. І вже після навчання новопільчанки отримали дозвіл на патронатство.
Це послуга тимчасового догляду дитини. За законодавством дитина береться до трьох місяців. Це той період, поки батьки подолають складні життєві обставини. Але якщо ми бачимо, що батьки не в змозі справитися із з певними обставинами, які в їхній сім'ї, і дитина потребує позбавлення батьківських прав, тоді договір із патронатним вихователем подовжується іще на три місяці, поки йде судовий процес і дитину влаштують у нову родину.
Перебування дитини в патронатній родині може бути пролонговане на невизначений час. В першу чергу це в інтересах дитини, яка за півроку вже встигне звикнути до сім'ї. Такі правила були запроваджені на час військового стану в Україні. Ігор Кононенко, Олексій Правицький. Цей день.